Частина шоста. Розділ перший. Корчма, дзвін і плящина. Полишимо поки що панну Дангляр і її подругу на шляху до Брюсселя і повернімося до бідолашного Андреа Кавальканті, так недобре затриманого в погоні за щастям. Той Андреа Кавальканті, попри свій юний вік, був досить спритний і кмітливий хлопчина. Тож, як у вітальні захвилювалися всі, він, як ми ото бачили, почав потроху посуватися до дверей, пройшов двома покоями і зник. Ми забули згадати про невеличку подробицю, яку, проте, гріх пропустити. В одному з тих двох покоїв, якими пройшов юний Кавальканті, стояли скриньки з самоцвітами, лежали кашмірові шалі, мережева валансьєн, англійські тканини. Одне слово, увесь той набір спокусливих речей, що самісінька згадка про них змушує трепетати дівочі серця і називається посагом. Проходячи тією кімнатою, Андреа засвідчив, що він хлопчина не лише спритний і кмітливий, а ще й передбачливий. І тим він довів це, що прихопив найбільші з виставлених коштовностей. Ото так, запомігшись трохи, Андреа відчув, що спритність його зросла удвічі, тож він плигнув з вікна і втік від жандармів. Високий, збудований, мов античний силань, мускулястий, мов спартанець, Андреа мчав чверть години, сам не знаючи, куди він біжить, аби лиш віддалитися від тієї місцини, де його мало не згребли. Звернувши з вулиці Монблан і керуючись тим чуттям, котре провадить зайця до нори, а злодія до міської застави, він урешті опинився наприкінці вулиці Лафаєт. Задихаючись і спливаючи потом, він зупинився. Він самісінький. Ліворуч від нього лежало пустельне поле Сен-Лазар, а праворуч увесь величезний Париж. «Невже я пропав?» – спитав він у себе. «Та ні, якщо я виявлю більше сприту, ніж мої вороги. Мій порятунок став просто питанням відстані». Коли ж це він угледів фіакр, що їхав від передмістя Пуасоньєр. Напередку сидів понурий візник із люлькою в зубах і, певне, прямував до передмістя Сен-Дені. «Агов, чоловіче!» – гукнув Бенедетто. «Що скажете, паночку?» – запитав візник. «Ваш кінь зморився?» «Зморився, де ж пак. Цілісінький день нічого не робив. 4 нещасні поїздки і 20 су на чай. Усього 7 франків, а з них 10 треба віддати господареві».
А не хочете до тих 7 докинути ще 20 франків? Охоче, 20 франків – це гроші. А що треба зробити? Та важкого нічого нема, якщо ваш кінь не зморився. Я ж кажу, що він полетить, наче вітер, тільки скажіть, куди їхати. До Лувра. А, це там, де роблять наливку, знаю. А тож, треба просто наздогнати одного мого приятеля. Я з ним домовився пополювати завтра в Шапель-Ансервалі. Він мав чекати на мене тут у своїй бричці до пів на дванадцяту, а зараз північ, тож, либонь, йому набридло, і він сам поїхав. Мабуть. Так ось, хочете спробувати його наздогнати? Чом би й ні? Якщо ми не наздоженемо його до Бурже, ви отримаєте 20 франків. Якщо не наздоженемо до Лувра – 30. А якщо наздоженемо? 40, сказав Андреа, повагавшись якусь мить та подумавши собі, що нічим не ризикує, як пообіцяє цю суму. Гаразд, сідайте. Андреа сів у фіакр, і той хутко проїхав передмістя Сен-Дені, потім передмістя Сен-Мартен, поминув заставу і покотив нескінченною вулицею Віллет. Нелегко було наздогнати того міфічного приятеля. Кавальканті раз у раз питав у запізнілих перехожих і в ще не зачинених шинках про зелений кабріолет і рябого коня, а що шляхом до Голландії проїздить чималенько кабріолетів і з-поміж 10 повозів 9 мають зелений колір, то йому відповідали на кожному кроці. Усі зустрічали той кабріолет. Він був кроків за 500, 200 чи й 100 попереду. Та коли його врешті наздоганяли, то виявлялося, що це не той повіз. Якось їх самих випередили. То був ридван, який учвал мчала пара поштових коней. Якби ж то мені той ридван, подумав собі Кавальканті, та пару добрачих коней, а головне – дорожні папери. І глибоко зітхнув. То був той ридван, що віз панну Дангляр і панну Д'Армії. Хучій, хучій! Тепер ми вже, либонь, наздоженемо його небавом. І бідолашний кінь знову помчав шаленим клусом, яким він біг від самісінької застави, і геть у милі примчав до Лувра. Бачу, що не наздожену я приятеля і тільки коня вашого заморю. Гадаю, ліпше зупинитися. Ось вам ваші 30 франків, а я заночую в рудому коні і сяду в перший ліпший поштовий ридван. На добраніч, друже. І, тиснувши візникові 6 монет по 5 франків, легко плигнув на бруківку. Візник весело заховав гроші до кишені і навтрухи попрямував до Парижа. Андреа вдав, ніби йде до корчми рудий кінь. Він постояв коло дверей, прислухаючись до торохтіння коліс, що потроху затихало. Потім рушив далі шляхом і швидкою ходою пройшов 2 льє.
Тут він відпочив. Був він уже, мабуть, близько від Шапель-Ансерваля, куди, як ото й казав, він простував. Та не втома змусила Андреа Кавальканті зупинитися, а необхідність щось вирішити і скласти план дій. Сісти в диліжанс було неможливо, найняти поштових коней теж. Щоб мандрувати в такий спосіб, потрібен був паспорт. Залишатися в департаменті УАЗа, тобто в одному з найбільш чільних департаментів, які пильно охоронялися, було теж неможливо. Надто ж для такого чоловіка, як Андреа, який знав, чим це пахне. Андреа сів на краю рову і, опустивши голову на руки, замислився. За 10 хвилин він звів голову. Рішення знайшлося. Він замурзав у пелюгу пальто, яке встиг зняти з вішалки у передпокої і надіти на фрак. Потім дійшов до Шапель-Ансерваля і впевнено постукав у двері єдиної місцевої корчми. Господар відчинив йому. «Друже мій, – сказав Андреа, – я їхав верхи з Морфонтена до Санліса, та мій кінь норовистий. Він закомизився та й скинув мене додолу. Мені треба сьогодні ж уночі прибути до Комп'єні, а то моя родина буде непокоїтися. То, може, у вас знайдеться кінь?» У будь-якого корчмаря завжди знайдеться кінь, хоч добрячий, хоч і поганенький. Корчмар погукав конюха, загадав йому осідлати білого і збудив свого сина, семирічного хлопчину, який мав сісти позаду Андреа і припровадити коня назад. Андреа дав корчмареві 20 франків і, добуваючи їх із кишені, впустив додолу візитну картку. То була картка одного з-поміж його друзів у кафе де Парі. Тож корчмар, знайшовши її після від'їзду Андреа, упевнився, що він дав свого коня графові де Молеону, вулиця Сен-Домінік, 25. Таке було прізвище з адресою на тій картці. Білий мчав не швидким, але рівним і впертим клусом. За 3,5 години Андреа проїхав 9 льє, що відокремлювали його від Комп'єня. На ратуші вибило четверту, коли він в'їхав на майдан, де зупиняються диліжанси. У Комп'єні є причудова корчма. Про неї пам'ятають навіть ті, хто зупинявся в ній однісінький раз. Під час мандрівок околицями Парижа Андреа якось у ній ночував, тож він згадав про дзвін і плящину, озирнув майдан, угледів у світлі ліхтаря вивіску і, відпустивши хлопчака, якому дав усі дрібняки, що в нього були, постукав у двері. Слушно зміркувавши, що в нього попереду ще є 4 години, тож не завадить покріпитися добрячою вечерею і трохи поспати.
Йому відчинив слуга. «Я прийшов із Сен-Жан-Обуа. Там я обідав», – сказав Андреа. «Хотів було сісти на диліжанс, що проїздить опівночі, та заблукав і, мов дурнуватий, вештався лісом 4 години. Дайте мені кімнату, яка виходить у двір, і нехай принесуть мені холодної курятини і плящину бордо». Слуга нічого не запідозрив. Розмовляв Андреа спокійно, тримаючи руки в кишенях пальта, з цигаркою в зубах. Убрання його було вишукане, борода підстрижена, взуття бездоганне, тож він скидався на звичайнісінького запізнілого міщука. Поки слуга готував йому кімнату, увійшла корчмарка. Андреа зустрів її найчарівнішою усмішкою і запитав, чи не дали б йому кімнату номер 3, де він ночував, коли нещодавно був у Комп'єні. На жаль, третя кімната була зайнята молодиком, що мандрував із сестрою. Андреа страшенно засмутився і втішився тільки тоді, коли господиня запевнила його, що сьома кімната, яку йому готують, розташована так само, як і третя. Гріючи ноги біля коминка і балакаючи про останні перегони в Шантії, він чекав, поки скажуть, що кімната готова. Андреа недарма згадав про кімнати, що виходять у двір. Те корчемне дворисько із потрійним рядом галерей, що надають йому вигляду глядацької зали, із жасмином і ломиносом, що живими прикрасами плетуться довкола легкої колонади, було одним із найкращих дворів, які лишень можуть бути в корчми. Курятина була смачна, вино старе, вогонь весело палахтів у коминку. Андреа сам здивувався, що їсть у смак, наче нічого й не сталося. Потім він уклався до ліжка і відразу ж заснув нездоланним сном, як ото засинає людина у 20 років, навіть якщо у неї гріх на душі. Утім, ми повинні зізнатися, що хоч Андреа і міг би почувати докори сумління, він їх нітрохи не відчув. Ось який був у нього план, що переповнив його такою впевненістю. Він устане вдосвіта, вийде з корчми, заплативши по рахунку як порядна людина, дістанеться до лісу, оселиться у якогось селянина, ніби задля того, щоб узятися до живопису, роздобуде одяг лісоруба і сокиру, поміняє вигляд світського лева на вигляд наймита. Потім, коли руки його почорніють, чуприна стане темна від олов'яного гребінця, обличчя вкриється засмагою, яку він наведе за способом, якому навчили його товариші з Тулона, він дістанеться до найближчого кордону, простуючи вночі і відсипаючись удень у хащах та ярах, і заходячи в села й містечка лише задля того, щоб купити хліба. Перетнувши кордон, він оберне самоцвіти на гроші. Вартість їхню долучить до десятка банкових білетів, які він про всяк випадок завжди мав у кишені. Тож у нього в такий спосіб набереться щонайменше 50 тисяч ліврів, а це, зрештою, не так і погано. Та й ще він дуже сподівався на те, що дангляри постараються розсіяти чутки про те лихо, що їх спіткало.
Оце та ще й втома допомогли Андреа так хутко і солодко заснути. Утім, щоб прокинутися якомога раніш, Андреа не зачинив віконниці, а тільки замкнув двері на засув і покинув на столику свого відкритого ножа з гострим лезом, що в його пречудовому гарті він уже мав нагоду впевнитися і з яким ніколи не розлучався. Десь о 7 годині ранку Андреа розбудив теплий і яскравий сонячний промінь, що ковзнув його обличчя. У будь-яких мізках, що правильно діють, завжди є чільна думка, що засинає остання і перша осяває пробуджену свідомість. Не встиг Андреа ще розплющити очі, як та панівна думка вже оволоділа ним і підказала, що спав він задовго. Він схопився на ноги і підбіг до вікна. Двориськом ішов жандарм. Жандарм узагалі одне з найбільш помітних явищ на білому світі, навіть для безгрішних людей. А для нечистого сумління, що має всі підстави бути таким, жовтий, блакитний і білий колір його мундира – найбільш зловісні барви на світі. Чому жандарм? Запитав себе Андреа. І відразу ж сам собі відповів з тією логікою, яку читач уже встиг у нього помітити. Нічого страшного нема в тому, що жандарм пройшов у корчму. Та пора вже вбиратися. І він убрався з тією швидкістю, від якої не відучив його лакей за декілька місяців світського життя в Парижі. Гаразд, одягаючись, сказав собі Андреа, я зачекаю, аж поки він піде, і тоді втечу. Ото так сказавши, він уже вбраний підійшов до вікна і знову підняв тюлеву штору. Та перший жандарм не пішов, а з'явився і ще один – блакитний, жовтий і білий мундир біля єдиних сходів, що ними Андреа міг спуститися, а третій, верхи на коні із рушницею в руці, вартував коло єдиної брами, якою він міг вийти на двір. Той третій жандарм був дуже знаменний, бо перед ним юрмилися роззяви, щільно заступаючи браму. «Мене шукають», – сяйнула перша думка з Андреа. От халепа. Він пополотнів і занепокоєно роззирнувся. Його кімната, як і всі кімнати того поверху, мала вихід тільки на зовнішню галерею, відкриту для всіх поглядів. «Я пропав», – сяйнула йому друга думка. І справді, для людини в його становищі арешт означав суд, вирок і смерть. Безпощадну і невідкладну смерть. Він конвульсивно стиснув голову руками. Тієї миті він мало не збожеволів від страху. Та незабаром у вихорі думок, що вирували в його голові, сяйнула і надія, тож на вустах його з'явилася квола усмішка. Він озирнув кімнату. Усе, що було йому потрібно, виявилося на столі. Ручка, чорнило і папір. Він умочив ручку в чорнило і, намагаючись писати впевнено, написав на папері такі рядки.
У мене немає грошей, щоб оплатити рахунок, та я чесна людина. Залишаю під заставу цю шпильку, що вдесятеро перевищує мій борг. Нехай вибачать мені, що я утік. Мені було соромно. Він вийняв із краватки ту шпильку і поклав її на папір. Потім, замість того, щоб лишити двері замкненими, він отсунув засув і навіть прохилив двері, буцім забув їх причинити, як ішов. Заліз у коминок, як людина, що звикла до такого. Знову затулив його паперовою закривкою, де був намальований Ахіл у Дендамії. Загорнув ногами свої сліди в попелі і почав підійматися вигнутим комином, що був останнім шляхом до порятунку, на який він міг розраховувати. Тим часом той жандарм, що його помітив Андреа, ішов східцями у супроводі поліційного комісара, а сходи охороняв другий жандарм, що міг отримати поміч від третього жандарма, який вартував браму. Ось якою обставиною Андреа зобов'язаний був цим візитам, яких він із такими труднощами намагався уникнути. Від самого ранку паризький телеграф почав діяти у всіх напрямках, і у всіх довколишніх містах і селах, які отримували звістку, заворушилися власті, які послали озброєних людей на пошуки Кадрусового убивці. Королівська резиденція Комп'єнь, що була улюбленим місцем для полювань і гарнізонним містом, аж кишіла чиновниками, жандармами і поліційними комісарами. Тож відразу після отримання телеграфного наказу почали облави, а оскільки дзвін і плящина була перша корчма у місті, то почали з неї. Та й згідно з донесенням вартових, що чатували тієї ночі коло ратуші, яка прилягала до корчми, тієї ночі у корчму прибуло декілька подорожніх. Вартівник, якого поміняли о 6 ранку, згадав навіть, що коли він заступив на стійку, тобто десь на початку п'ятої, то побачив молодика на білому коні з селянським хлопчаком іззаду. Той молодик зліз із коня на майдані і постукав у дзвін, куди його й впустили. На того мандрівця і упала підозра. Той мандрівець був не хто інший, як Андреа. На основі тих даних поліційний комісар і жандармський унтер-офіцер і попрямували до кімнати, де спав Андреа. Двері виявилися прохилені. «Еге», – сказав жандарм, старий лис, що знав усі злодійські виверти. «Недобра прикмета ці відчинені двері. Волів би я бачити їх замкненими на три замки». І справді, записка і шпилька, що їх лишив Андреа на столі, підтверджували чи радше вказували на сумну істину. Андреа втік.
Ми кажемо «вказували», бо жандарм був не той чоловік, щоб задовольнитися першим ліпшим поясненням. Він роззирнувся, зазирнув під ліжко, відхилив штору, повідчиняв шафи і, врешті, підійшов до коминка. Завдяки обачності Андреа у попелі не лишилося ніяких слідів. Та все ж таки то був вихід, а за таких обставин будь-який вихід мав стати предметом ретельного огляду. Тому жандарм звелів принести хмизу і соломи. Запхав усе те в комин, наче зарядив гармату, і підпалив. Полум'я заревло у бовдурі. Густий дим повалив угору і стовпом полинув у небо. Та злочинець не гепнув униз, як того сподівався жандарм. Андреа ззамолоду воював із суспільством і вартий був хоч якого жандарма, навіть якщо той мав шановний чин унтер-офіцера. Тож, перебачивши те випробування вогнем, він виліз на дах і принишк за димарем. У нього навіть промайнула думка про порятунок, коли він почув, як той унтер-офіцер голосно гукнув двом жандармам на дворі. «Його там нема!» Та, обережно витягнувши шию, він побачив, що жандарми не пішли собі, що було б цілком природно після такого пояснення, а подвоїли пильність. Він теж роззирнувся довкруги. Ратуша, чималенька споруда XVI століття, височила праворуч від нього, немов похмура твердиня, а з її вікон можна було розгледіти всі кутки і закутки на даху, де він ото зачаївся, немов долину з високої гори. Андреа зрозумів, що в одному з тих вікон негайно з'явиться жандармова голова. Якщо його побачать, то він пропав. Утеча дахами не дасть йому ніякого успіху. Тоді він вирішив спуститися, тільки не тим шляхом, яким піднявся, а подібним. Він пошукав димар, з якого не валив дим, доповз до нього і пірнув усередину, що його ніхто й не помітив. Тієї ж таки миті в ратуші відчинилося вікно, і звідти вистромилася жандармова голова. Десь із хвилю голова була непорушна, наче кам'яний бовван, що прикрашав ту споруду. Потім розчаровано зітхнула і сховалася. Спокійний і величезний, немов закон, що його то він представляв, унтер-офіцер, не відповідаючи на запитання, пройшов крізь юрму і повернувся до корчми. «Та й що?» – спиталися обидва жандарми. «А те, хлопці, – відказав унтер-офіцер, – що розбишака, либонь, і справді чкурнув од нас ще вдосвіта. Але ми вирядимо людей у бік Вілле Котре і до Нуайона. Обнишпаримо ліс і обов'язково його злапаємо».
Не встиг шановний охоронець закону вимовити з суто унтер-офіцерською інтонацією те разюче слово, аж усеньке корчемне дворисько наповнили перелякані зойки і шалене дзеленчання дзвоника. Ого, а це що? – вигукнув жандарм. Певне, хтось квапиться, мов на пожежу, – сказав корчмар. Із якої кімнати дзвонять? Із третьої. Біжи-но, Жане. Тим часом галас і дзеленчання подужчали удвічі. Слуга кинувся до східців. Ні-ні, мовив жандарм, перепиняючи його. Тому, хто дзвонить, потрібні, бачу, не ваші послуги. То ми самі йому послужимо. Хто у третій кімнаті? Молодик, що приїхав із сестрою сьогодні вночі поштовими і взяв кімнату з двома ліжками. Тривожне дзеленчання пролунало утретє. Сюди, пане комісаре! – вигукнув унтер-офіцер. Ідіть за мною в ногу. Зачекайте, – сказав корчмар. Тут провадить двоє сходів, зовнішні та внутрішні. Гаразд, я піду внутрішніми, це моє діло. Карабіни заряджені. А тож. А ви чатуйте на зовнішніх сходах, і якщо він вирішить утікати, стріляйте. Це важливий злочинець, якщо судити з телеграми. Унтер-офіцер із комісаром відразу ж зникли на внутрішніх сходах, а натовп гомонів, схвильований його словами. Ось що сталося. Андреа дуже спритно спустився комином на дві третини, та потім зірвався і, хоч упирався руками в стіни, ковзнув униз швидше, а головне, з більшим галасом, аніж йому хотілося. То було б ще нічого, якби кімната була порожня, та, на жаль, вона була заселена. Дві жінки спали в тому самому ліжку. Гамір їх збудив. Вони глянули туди, звідки долинав гамір, і побачили, як у отворі коминка з'явився чоловік. Одна з тих жінок, білявка, страшенно заверещала, аж у всенькому домі було чутно. А друга чорнява ухопилася за шворку дзвоника і заходилася чимдуж сіпати, здійнявши гвалт. Лиха доля, вочевидь, переслідувала Андреа. «Заради Бога!» – вигукнув він, пополотнівши й розгубившись, навіть не втямивши, до кого звертається. «Не гукайте, не губіть мене! Я не зроблю вам нічого недоброго». «Андреа вбивця!» – вигукнула одна з тих дівчат. «Ежені, панна Дангляр!» – прошепотів Андреа, відчуваючи, як його жах переростає у приголомшення. «На поміч! Рятуйте!» – заверещала панна Дармії і, вихопивши дзвоник із рук Ежені, задзеленчала ним ще дужче.
Порятуйте мене, за мною женуться. Вигукнув благально Андреа. Згляньтеся, не зраджуйте мене. Пізно, вони вже йдуть, відказала Ежені. То заховайте мене, скажіть, що перелякалися без причини. Ви відведете підозру і порятуєте мені життя. Попритулявшись одна до одної і загорнувшись у ковдру, обидві дівчини із жахом і відразою слухали той благальний голос. Гаразд, вертайтеся тим самим шляхом, яким і прийшли сюди. Ідіть, нещасливцю, ми нічого не скажемо. Ось він, ось він, я його бачу! Вигукнув чийсь голос. Той голос належав унтер-офіцерові, який зазирнув у замкову шпарину і вгледів Андреа з благально складеними долонями. Дужчий стусан прикладом вивалив замок. Ще два зірвали завіси, і виламані двері впали у кімнату. Андреа кинувся до других дверей, що виходили в галерею, і відчинив їх. Жандарми, що стояли на галереї, звели карабіни. Андреа завмер на місці. Блідий, трохи відхилившись назад, він стискав у руці непотрібного ножа. «Тікайте ж бо!» – вигукнула панна Дермії, бо в її серденько повернулася жалість, поки потроху минав страх. «Тікайте!» «Або убийте себе», – докинула Ежені, немов та весталка, що подає в цирку знак гладіаторові, щоб той рішив переможеного супротивника. Андреа здригнувся і глянув на неї зі зневажливою посмішкою, яка свідчила про те, що його ницій душі незрозумілі ті величні жертви, котрих вимагає невблаганний кодекс честі. «Убити себе?» – сказав він, покинувши ножа. «Навіщо це?» «Та ж ви самі сказали», – вигукнула Ежені Дангляр, «що вас засудять на смерть, скарають на горло, немов найостаннішого злочинця». «Дрібниці», – згорнувши руки, сказав Кавальканті. «На те є друзі». Унтер-офіцер підійшов до нього з шаблею в руці. «Ох, дядечку», – сказав Кавальканті, – «заховайте ви ту шаблюку, якщо вже я здаюся вам». І він простягнув руки. На нього відразу ж наділи кайдани. Дівчата з жахом дивилися на ту відразливу зміну. Простісінько на очах у них людина скидала маску світського юнака і оберталася злочинцем. Андреа глянув на них із нахабною посмішкою. «Може, будуть якісь доручення татусеві, панно Ежені? Як бачите, я повертаюся у Париж». Ежені затулила обличчя долонями. «Та не соромтеся так», – сказав Андреа. «Я не ображаюся, що помчали наздоганяти мене. Адже я був майже вашим чоловіком». І, сказавши отак, вийшов, лишивши втікачок, що не знали, куди подітися від сорому і пригнічених ущипливих зауваженнями присутніх.
За годину обидві були в жіночому і сідали у ридван. Щоб сховати їх від сторонніх поглядів, браму корчми замкнули, та коли вона відчинилася, їм довелося проїхати крізь натовп роззяв, що перешіптувалися і проводили їх насмішкуватими поглядами. Ежені опустила шторки, та хоч нічого вона й не бачила, усе ж таки все чула, і ті кпини сягали її слуху. «І чого світ не пустеля?» – вигукнула вона, обіймаючи подругу. Очі її яріли тією люттю, яка ото змушувала Нерона шкодувати, що в римського люду не одна голова, і не можна відітнути її однісіньким ударом. Наступного дня вони прибули до Брюсселя і зупинилися в отель де Фляндрі. Андреа ще напередодні кинули до в'язниці консьєржері.